Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і в нас з вами справи домашні. Поговоримо про цибульку. Є в мене крупна і є дрібнесенька. Середню посадили, крупнішу посадили, залишилась дрібнота. Хочу відповісти на декілька запитань з приводу цибульки. Я минулого разу виставляла відео минулого року. Дуже воно пішло, воно було актуальне, багато переглядів, але багато було і запитань. І запитання продовжуються і цього року. Одне з них: чи обов'язково обробляти цибульку перед посадкою? Я показувала, я скину посилання і в підсказках дам це відео. Я там замочувала частину цибульки у сольовому розчині. Склянка солі на 2 літри води. Літр був окроп, потім сіль, потім я додавала ще літр. Те ж саме із марганцем. Теж замочувала в марганці, такий слабий розчин, такий слабенький, рожева просто водичка. Замочувала на півгодини. Потім просушувала гарненько, аж потім висівала. Чи можна не робити ніяких замочувань? Можна. Садимо і так, і так, і по-різному. Різниці зовсім немає ніякої. Звичайно, якщо ви садите гектари і вам потрібно його на продаж, ви повинні, просто потрібно чимось обробляти його, підживлювати, обробляти. Але якщо ви висаджуєте невеличку кількість для себе на літо, обробляти не обов'язково. Грядки приготувати, так. Там в тому відео я показувала, ви подивитеся, як ми готували грядки, що ми туди сипець під цим, потім ми додавали попіл і робили грядки, все. Ну, все робили як потрібно. От дійсно, як ви заправите гарну грядку, приготуєте, от буде вам цибулька. І обов'язково є такі маленькі, я й там говорила, і тут кажу. Ось дивіться, є в цибульки оця мочка. Це точка росту. Робите грядочку, рівчачок, робіть його дві величини цибульки. От 2 см цибулька, 4 см глибиною. Якщо ви високо повністю не заховаєте, вона просто, перш ніж вона піде рости, вона просто засохне. У нас тепер такий клімат посушливий, то ось так. Робите глибоченьку боріздочку таку, рівчачок. Трішечки його притрушуєте і висаджуєте ось цією мочкою донизу у цю подушечку, у цю периночку, щоб оця мочка у вас не травмувалася. Тому що якщо в тверду землю просто сапою продовбали, як ото кайлом, і туди ткнули ще й придавили, ви роздавили оцю точку росту, вона може якусь пір'їночку дасть зелену, але цибулини у вас не буде.
Ще одне запитання. Чи обов'язково садити ось так, а можна ось так? Можна. Ось таку дрібнесеньку, ось така залишилася, дрібнесенька, там така дрібнесенька. Можна так? Можна. Але коли ми садимо так чесник, чесник так він створений, і така в нього властивість, ви його поклали отак, сама оця зеленюшечка буде, оця серцевинка, росточок виходить, вона буде перевертати ось так. І все рівно вона буде отак укорінюватися. І піде рівно. Ніколи ви не бачили чесничину, щоб вона була отака коса. А цибулю бачили, лежить цибулина і отак, така якась вона коса. Тому, якщо ви так посадите просто насипом, вона у вас буде трошки коса. Якщо для вас це не має ніякого значення, для себе, їсти, в консервацію, можете садити так. Це по-перше. По-друге, якщо ось така залишилась у вас зовсім дрібнота, ну куди її? Тикати кожен тяжко. Особливо, коли люди вже похилого віку і нахилятися їм тяжко, можна зробити рівчачок і просто отак, отак, як посіяти. Вона буде така кривенька, але вона все рівно буде. І потім, знаєте, із такої малесенької може вирости краще цибулина, ніж із великої. Це що стосується дрібненької. Ось тепер поговоримо про велику. Теж минулого року вам показувала. Ось залишилась у вас ось така цибулька. І в їжу її не використаєш, і посадити вона ніби не... Ну, як ти її посадиш здорову? Можна таку посадити здорову? Звичайно, можна. Але поки вона буде, в неї дуже велика площа, з маленькою, точка росту малесенька, і дивіться, яка широка. Поки оця широка, вся точка росту, ці всі корінці, поки вони вкоріняться, сюди зеленої цибульки вона вам дасть набагато пізніше, ніж в оцій. Тому є вихід. Перед самою посадкою зробили рівчачок, все приготували. Якщо ви проливаєте, пролили. Рівно навпіл. Отак. Обережно. І розрізаємо. Отак, щоб і там, і там були зелені росточки, оці зачатки. І тут є корінець, і тут є корінець. Бо такої цибулинки швидше вона набагато проросте. Так, вона буде трішки набокувата. Але вона у вас не пропаде, не згниє, і у вас буде додатково буде цибулька на консервацію, для приготування їжі. Якщо вам на базар гарно потрібно, то тут таке діло. А саме для домашнього вжитку нормально. Це теж варіант. Перед самою посадкою. 10 штук розрізали, відразу ж посадили і так далі.
Ще один варіант. Якщо ось така крупненька цибулька, вам потрібно зелень якомога швидше, щоб у вас вже пір'ячко було там через декілька тижнів ви посадили, тиждень, 10 днів, щоб у вас вже було пір'ячко. В такому разі ви берете і отак відрізаєте, і не половину, трішечки менше, зрізаєте отак вверху. І ось так, бачите, зачатки там аж два. І ось так висаджуєте. Теж буде набагато швидше. Чому? Тому що, наприклад, якщо посадити отаку цибулю, звідси, де йде росточок, скільки потрібно сил і скільки потрібно енергії, щоб їй пройти оцей зайвий, нікому не потрібний участок, діляночку цю. Тому зрізали отак. І все, дивіться, наскільки швидше вона у вас вже проб'ється. Так що так. Є маленька, садимо маленьку, є середня, слава Богу, є така крупна, теж благословляємо, просимо Господу благословіння, садимо, і буде у нас і з великої, і з отакої, і навіть якщо ми таку просто посіємо таку дрібноту, і все рівно буде у вас цибулька. Ось так, гарних вам врожаїв. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.